Представник громади села Березово заявляю вам про те, що сьомого дев'ятого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року в селі Березово було проведено громадські слухання по поводу не дати дозвіл на будівництво міні-ГЕС у районі села Березово на річці Ріка, де заплановано на семикілометровій е, е, відстані побудова п'яти міні-ГЕС. Громада обурена, громада не дала дозвіл, громада висловила голові сільської ради недовіру та виконавчому комітету сільської ради, де зібрано більше шістсот голосів. Слухайте, якщо вам це нічого не, не говорить, ми будемо воювати до останнього. Ми під, підключимо всі, всіх людей, які проживають в річці, на, на берегах русла річки Ріка, і будемо, і сподіваюся, що наша влада дослухається до нашого голосу. Не будете. Ми вам нагадаємо Майдан дві тисячі п'ятнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер, двадцять п'ятого чер-, двадцять п'ятого червня голова сільської ради відзвітував селу, що він сімдесят машин сміття, зібраного на, на сміттєзвалищах по селу та із чотирьох кладбищ села, зві-, завіз на приватне е, господарство Росохи, жителя села е, Березово, Росохи Івана Михайловича, який захопив незаконно пасовисько Меживоди, і щоб ходити по річці, річ, спокійно по е, трасі, він собі красиво завіз на низ, кинули тут сімдесят машин мусору, зверху каміння, а, а далі трошки зверху глини. Нам повідомили це жителі, які там спостерігали за цим дійством. Це є міна замедлен-, за, за, як, сповільненої дії. Це є екоміна сповільненої дії. Наша річка впадає в Тису, Тиса в Дунай. Ми підключимо громадян сусідніх держав, щоб вони дали вам оцінку і щоб е, ці благодійники, які їм дають чисту воду, захарастили, забруднили довкілля, збираються ще нас виселити із села. Подивіться на цю красу, яка в нас тут є. Подивіться, подивіться на наші гори, подивіться на чисте повітря, на нашу річку. Вони хочуть знищити не лише наше село, але і село Горінчево, Липчу, Ізу, Кошелево.
І частину Хуста. Ця, ця вода поступає усім людям. Вони хочуть вбити таким чином не лише фауну і флору нашого краю, але й знищити населення краю. Ми сподіваємося, що наше керівництво країни не подумає, що робить. Подумає, що робить. Вони не, дум, не думайте, що ми це так будемо лишати. Ви нас будете трощити, ми будемо виходити. Будете нас вбивати, бо нам вже погрожують. Мені, наприклад, що мене заживо закопають в землю, голову мені на чотири частини розіб'ють, Бог знає, що ми там чинять. Погрозами займаються. Мица Микола Михайлович, Мица, його брат Мих, Мица Михайло Михайлович, той, Росоха Наталія Степанівна, той, Текза Федір Михайлович і інші з ним. Вони собі організували тут банду бритоголових, котра погрожує активістам села. Просимо усе населення Хустського району піднятися на захист своєї батьківщини, своєї малої батьківщини, своїх дітей, внуків, правнуків і всіх. Ми вас запрошуємо сьогодні прийти до нас у село на мітинг, прийняти рішення, вигнати всю банду ігнатків, котрі вже знищу, зни, знищили не одно село. Ми думаємо, що до нас прислухаються.